Вітаю вас, друзі! Пропоную вам пограти в гру «Хто де живе?». На екрані будуть з'являтися тваринки, а ви обирайте, де живе тваринка. Ну що, розпочнемо.
Діти, як ви гадаєте, де живе півник? У морі, у лісі чи на фермі? Вірно, півник живе на фермі. Де живе краб? У морі, у лісі чи на фермі? Так, правильно, краб живе у морі. Де живе свинка? У морі, у лісі чи на фермі? Так, звісно, на фермі. Вовк живе у морі, у лісі чи на фермі? Вовк живе у лісі. Молодці! Корівка живе у морі, у лісі чи на фермі? Так, корівка живе на фермі. А давайте поміркуємо, де живе медуза? Правильно, медуза живе у морі. А це дельфін. Де ж він живе? Дельфін також живе у морі. Цікаво, а чи знаєте ви, де живе ведмідь? Вірно, ведмідь живе у лісі. Рибка живе у морі, у лісі чи на фермі? Молодці! Рибка живе у морі. А де ж живе білочка? У лісі, у морі чи на фермі? Так, звичайно, білочка живе у лісі. А де ж живе каченятко? У морі, у лісі чи на фермі? Звичайно, каченятко живе на фермі. Лисичка де живе? На фермі, у морі чи у лісі? Так, лисичка живе у лісі. Акула де живе? У лісі, на фермі чи у морі? Так, акула живе у морі. Ягнятко де живе? У морі, у лісі чи на фермі? Так, ягнятко живе на фермі. Де живе їжачок? На фермі, у морі чи у лісі? Ну, звичайно, що їжачок живе у лісі.
Дякую вам, мої розумнички. Ви були дуже старанні. До нової зустрічі!